У п'ятницю Білий дім приспустив прапори, що викликало певну критику, але з людської точки зору можна побачити, як важко президент переживає цю втрату.
Uh, Friday, the White House blew the flags at half staff, which got some criticism. But on a human level, you can see how hard the president is taking this.
Мої співчуття з приводу втрати вашого друга Чарлі Кірка. Як ви тримаєтеся протягом останнього часу, сер?
Думаю, дуже добре. До речі, бачите всі ці вантажівки? Вони щойно розпочали будівництво нового бального залу для Білого дому. Про цей бальний зал мріяли близько ста п'ятдесяти років. І він буде прекрасним.
Так. У нього четверта стадія горя – будівництво. Демонтаж, будівництво. Дорослий так не сумує через вбивство друга. Так чотирирічна дитина сумує за золотою рибкою, так? І це було не один раз.
Коли я це почув, я був, знаєте, на будівництві. сто п'ятдесят років вони хотіли бальну залу в Білому домі. Вони використовували намети для президента Сі, коли він приїжджає. Якщо йде дощ, все валиться. І тож я був там з архітектором, він казав, все буде чудово. А потім кажуть, Чарлі Кірк помер. Я не зрозумів, я кажу, як помер? Його застрелили. Вони думали, що він помер, бо це було так жахливо, знаєте. І я сказав, помер.
А потім ми встановили найпрекраснішу люстру.